Добрий раночок. Сьогодні у мене вівторок, друге грудня. Ранок починається з того, що <laughs> в сьомій ранку, чи скільки там написала Оля, чи може вона до мене приїхати. І я сказала так, тому що я сьогодні вдома. Єдине, що у мене дзвінок робочий буде. І якраз от-от буде вже зараз ми поснідаємо, я роблю нам яєшню. З'їздила Єву, відвезла до школи, на пошту ще з'їздила в магазин. І тепер будемо готувати сніданок. Що ти лізеш? Уже лізе в якийсь пакет, уже лізе в якийсь пакет. Привітайся. При... Боже, я просто не знаю, як його взяти, щоб мікрофон не шарудів. Нікотюха, Нікотюха такий. Боже, який ти м'ягенький, який ти м'ягенький. Подивіться, який м'ягенький. Класнючий ти, класнючий. Так, я купила нам ось такі штучки. Я їх дуже люблю, оці сирні, печиво сиркове. Так, хлібчик. Ой, помідорки, хлібчик. Серветки мені. Так, це на е, олів'єшку хочу сьогодні зробити, тому що, ну, тоді ще планували, що ми, нас не буде ввечері вдома. Я хотіла, щоб чоловік прийшов і вже щось було готове, бо не буде тоді світла, ну, щоб таке, щоб, типу, не розігрівати. Е, і, коротше, щоб він щось поїв, уже готове. Так, Єві на адвенту трошки взяла. Е, альмети намажем хлібчик. Це на сирнички завтра на сніданок. Я взагалі беру дев'ять відсотків на сирники, але зараз новості на оцей синій сир на п'ять відсотків акція, тому е, взяла його. Так, що снікерс рука потягнулася взяти. Ковбаску нам теж до сніданку ось таку. І Оля таку любить, і я таку люблю. І, це на олів'є. Теж майонез закінчився, то теж. І оце сухі сніданки на всякий випадок завжди беру для Єви або на вечерю, або на сніданок, щоб було, коли нема світла, щоб було що поїсти. Все, розгрузлась. Все, Оля вже іде, вже сама заходить даже.
On this Christmas Eve in Rio de Janeiro, I was dancing in the sudden summer rain. Overflow.
The Brazilian saudade.
Що ж, друзі, світла немає, буду з EcoFlow працювати <laughs> і наряджати далі ялинку. Я хочу зараз лише повісити гірлянду, і потім уже ввечері з Євою може прикрасимо, а може і ні. Я завтра хочу Єву залишити вдома, щоб вона хоч трошки побула з мамою.
One and only love, though she's right there with you,
Бо я цей тиждень казала вже, що я працюю з дому, то мені хочеться трошки побути з нею, бо в вихідні у мене івенти і, коротше, а, ось тут.
Christmas Eve. Underneath the
Я, коротше, тут скотчем приклеїла, щоб зручніше було діставати. Так, бо я хочу гірлянду вже повісити, щоб уже вона була е, висіла. Єва тут трошки вже піднарядила. Е, якось буду намагатись це не чіпати, е, тому що... Або зніму і повішу заново на ті ж самі місця. В принципі, відео знімаю, тому видно, де і як. І, до речі, це прикольно, що ялинка з гірляндою, можна її під'єднати до EcoFlow, і це як такий свічник. <laughs> Дуже великий. Минулого року це так і було. Ми під'єднували ялинку і телевізор до EcoFlow, і нам вистачало з головою прям на весь день, напевно, цього світла, яке дає. Тому, в принципі, в принципі, жити можна.
do-do-do-do-do-do, do-do-do-do-do-do-do. And that Christmas night in Rio de Janeiro, I was doing what the cariocas do to the rhythm of cavaquinhos and pandeiros. I drank and sang and danced the whole night through.
Не знаю, чи сьогодні будемо прикрашати ялинку, чи вже завтра.
Christmas night in Rio de Janeiro, I was doing what the cariocas do to the rhythm of cavaquinhos and pandeiros.
Можливо, навіть завтра, тому що... Е, ого, а це що таке? Не працює. А в минулому році теж частина гірлянди не працювала. Так, я її прямо всередину тоді цей шматок, просто щоб він мені не заважав.
I drank and sang and danced the whole night through.
Тут якась прям частина гірлянди, то я її туди.
Then as the sun was rising, I climbed up the Corcovado Hill.
Так, або сьогодні, або вже завтра будемо прикрашати.
I had rendezvous with Christ to end the night.
Я зараз, у мене якраз обідня перерва, то я можу цим зайнятися.
Oh, uh, Christmas Eve
Сама собі визначила, що в мене обідня перерва. Я, до речі, їсти щось не хочу сьогодні. У мене через те, що хворію, такий доволі поганенький апетит. То, боже, що він тим салем робить? Напевно, м'ячика загнав під тумбу і намагається дістати. Не знаю, вам чутно чи ні, тому що я з мікрофоном, то може і не чутно. Ой, я хочу сказати, що доволі оце розкладання гірлянди теж доволі кропітлива справа, і треба на неї час, щоб все гарненько, красиво уляглось. То я думаю, що якщо прям Єва захоче сьогодні е, наряжати, то ми нарядимо. Тому що у нас, в принципі, були плани на сьогодні, ми мали їхати в кіно е, з Євиними подружками по школі. Але у одній подружці стало погано, то вона сьогодні не прийшла, то, відповідно, і кіно ми перенесли вже. Якщо все буде добре, то в четвер поїдемо, якщо ні, то вже наступного тижня. От, тому, тому так. Е, ще не знаю, <laughs> як вона там з цією новиною, але я думаю, що вона зрозуміла, що якщо подружки цієї нема в школі, то і кіно відміняється. Взагалі хотіла б піти на Звірополіс, другу частину. Мені перша дуже подобалась, і ми її, е, здається, ми її дивились е, з чоловіком, коли в нас ще не було Єви. Е, або я щось плутаю. Ну, словом, ми раніше е, прям ходили в кінотеатр, на мультики, і це було нормально. Зараз я якось по-інакшому до цього ставлюсь. Е, і згадую, як ми заходили на мультики, дивилися їх. І нам нормально, і на Ельзу, по-моєму, ми ходили в кінотеатр, дивилися прям разом. Напишіть, хто <laughs> теж так само ходив і без дитини. Ну, ще до появи я маю на увазі. Зараз з появою, можливо, через те, що з появою дитини занадто багато мультиків в твоєму житті, ну, коли ви там разом кудись ідете, у вас оце сімейне дозвілля, або вдома там дивитесь, то <laughs> їх дуже багато і хочеться якогось вже дорослого фільму подивитися. Ну, там, я не знаю, якийсь бойовичок або трилери якісь, або, ну, коротше, взагалі якийсь фільм. <laughs> От. А раніше, да, якось і так, і так ходили на все підряд. Так. Ну, виглядає прикольно. Наче, наче непогано все розставила. Там, може, отут ще. Сюди. Ой. <laughs> Все, уже класно. Якщо чесно, от коли гірлянда на ялинці, уже круто. І навіть іграшок не треба, вже настільки якийсь настрій створюється класнючий. Словом, клас. Мені дуже подобається. Я Люблю, коли така ялинка з гірляндою роса, я, мені дуже подобається. Але я не хочу <laughs> її намотувати. Я прям це розумію, що це не моє. Я, ну, я не витримаю стільки наматувати, потім її збирати. І, коротше, це не моє. У мене гірлянда з юска, а, така, типу, е, ну, не двостороння, вона якась така в різні сторони вогники дивляться. Але не прикольно, коли вимикається сама ця гірлянда, якщо вимкнути її, то ці чорні дротики, вони дуже сильно виглядають з ялинки. Сильно туди не засунеш, тому що її взагалі тоді не буде видно отут, от, ну, і самих вогників хочеться скрізь же ж, не тільки всередині. От, то, то та, видно ці чорні дротики. Ну, як варіант завжди, щоб вона була увімкнена. Але це не завжди так, вона не завжди у нас увімкнена. Вранці, наприклад, нема сенсу. Хоча, коли таке освітлення, то і вранці хочеться вмикнути. Сьогодні прокидалась у школу. Це о сьомій ранку. Ну така темрява, це просто жах. Сьогоднішній подаруночок мій буде ось такий, дивіться, який котик. Я, до речі, цей подарунок хотіла відкрити першим. Прям першим саме через котика. Мені прям настільки сподобалося, що тут котик, я така думаю, ну... Але це міг бути прям кожна людина, яка <laughs> тільки взагалі є. Мені здається, що це папір з юска, тому або я його просто десь бачила, я просто не можу згадати де, але прям десь бачила, значить, сто відсотків будь-яка дівчина могла його придбати. Тому я думаю, що поки нема у мене здогадок, ніяких. Мені ж здається, що тут або злетіла якась прикраса, або так і було задумано. Тут таким, типу, кутиком, може, так і було задумано. Не знаю. Словом, <laughs> такі прикольні. Ну хто це таке придумав? І де це можна було взяти? Що це таке за, за картиночка така обережно від, від ета, щоб потім десь використати. І це щось вирізала людина сама. Цікаво, так, де ви це взяли? М-м, це десь продавалось таке чи що? Коротше, цікаво. Ну що, розпаковуємо? Тут, тут якась стружка, напевно, є. А, можливо, щось маленьке лежить. В великій коробці лежить щось маленьке. А ну-ка, розкриваємо. О, дивіться, який куточок. У-у-у, це щось красивеньке буде. Так, коробка така. Так, я ще раз переконаюсь, давайте, що мене було видно, бо я щось переживаю за це. Зараз поки ще не побачила подарунок.
Так, ну начебто мене видно, але <laughs> у мене таке враження, що просто камера так стоїть, що мене наче не видно. А ну-ка. Я так і знала, що це ось такий папір. Ой, оця мішура. Бачите? Така мішура тут лежить. Ще, скоріш за все, оцим напіхано. Клас! Така коробочка гарненька. Це хтось прям запарився. Клас. Оп. Купив такі коробочки класні. Ну, минулого року Оля купувала такі коробочки, то може це від неї? От буде ржака, тому що я їй сьогодні, вона у мене була вдома, я їй показувала, що які я хочу наступне відкрити. Це буде смішно, що вчора був її подарунок і сьогодні її подарунок. Але я прям впевнена, що минулий подарунок це її. Прям впевнена на сто відсотків. Так. Оп, відкриваємо. Боже! Це вкусняшки! Дивіться, які. Ой. Вау! Це що таке? Це типу в чашку кидати? Чи це їсти? Це, напевно, можна і в чашку їсти. Це або розтоплювати шоколад, знаєте, так, типу, кидати, або так. М-м. Боже, пахне як!
On this Christmas Eve in Rio de Janeiro,
М-м. Ой, пахне таким приємним шоколадом молочним. Клас! Дякую! Дякую, дякую, дякую. Це так приємно. О. Клас. Все. Тоді Єві теж цей подарунок сподобається, поділюсь, якраз е, кожному по кульці буде. Клас! Дякую, хто б це не був. Е, так, мені треба сказати, хто це. Ну, мені знову здається, що це Оля. От чесно, вона е, не подавала ніякого виду, якщо чесно, що це вона. Е, але щось мені здається, саме через оцю коробочку. Е, по-перше, біля неї є оцей магазин, там, де про це продають. Е, у неї прям це в доступі. І, скоріш за все, вона там купила. І оце і в минулому році вона теж запаковувала в такі коробочки. Тому я е, це саме через це мені здається, що, е, <laughs> що це вона, Боже, яка класна ідея подарувати такі штуки. М-м, клас! Сьогодні все, зараз затопчу.
Ой, клас, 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 клас. Тепер напишіть, чи заходите ви на нашу сторінку «Творче коло», щоб бачити там завдання. Адвенти з завданнями в сторіс. Я кожного дня, цим саме я займаюся, викладаю там різні такі дрібнички, які можуть просто підтримувати настрій. Наприклад, сьогодні це зробити комплімент будь-якій людині. А вчора було зробити теплий якийсь приємний напій для себе. А, і в кожному своєму відео я теж буду давати такі невеличкі завдання, уже більш такі серйозні, напевно, можна, може так сказати. Давайте просто будете крокувати, напевно, зі мною разом. Вчора я давала завдання дістати ялинку, просто її дістати. Якщо ви її дістали і щось зробили, то зробіть ще щось, те, що вам треба. Якщо ви її просто дістали, поставте її, розпряміть гілочки. Якщо вона у вас стоїть, повісьте гірлянду. А так, щоб вона вже наполовину була у вас готова. Не треба ухайдокуватись там по повній програмі з, з цією ялиночкою, а просто м, зробіть щось в кайф. Включіть собі гарний фільм, включіть собі гарну музику, включіть альбом Сія, у неї прям новорічний альбом офігезний, просто мені настільки настрій піднімає одразу. Можете включити якийсь різдвяний джаз, старий джаз, він завжди теж чомусь нагадує Різдво. А ще знаєте, що мені теж по музиці нагадує Різдво, це прям всі пісні Абби. Всі пісні Абби і взагалі музика тих часів теж вона якась, можливо, через те, що у мене в сім'ї її ставили якийсь такий новорічний період, саме через це напишіть, які у вас асоціації з Аббою, бо у мене саме таке. Тож я з вами буду вже прощатись, я дуже сподіваюся, що вам цей влог сподобався. Він був такий простенький, такий домашній, лікарняний, <laughs> можна навіть так сказати. Я сьогодні не нафарбована, тому що не хочеться мені сьогодні фарбуватись, якось не то сьогодні настрій. У мене це постійно ніс, оце не хочу. Коротше, хочеться так, так, <laughs> натурально сьогодні бути. Що ж, я вас запрошую до себе на канал, підписуйтесь, ставте дзвіночки, не пропускайте мої влогмаси, пишіть коментарі. Я не встигаю зараз на них відповідати. От прям сьогодні, прям ввечері, коли вже буду монтувати це відео, виділю час, щоб всім відповісти на два влогмаси, які ви мені писали. Пишіть, кожне читаю. Читати я встигаю, а відповісти я не встигаю. Оце точно, тому що відповісти це треба декілька годин часу.
Ну, не, не декілька годин, а півтори точно години на мій якби, об'єм коментарів. Це не, не так швидко насправді. От, але читати, да, всі читаю, дякую вам. Писали, що не вистачає в кадрі ялинки, ось вона. Тоді вчора і позавчора не, не з ялинкою знімала, тому що не було ліхтариків, а в цій кімнаті було як е, в тунелі, напевно, <laughs> темно. І не було освітлення в спальні, хоч там через три вікна, наявність трьох вікон, хоч якесь світло було. Тому вчора знімала в спальні, щоб вам хоч щось було видно, але все одно бачила, що там освітлення не дуже, бо якість така зжата була, таке мерехтіння було. І ще й мікрофони забула, словом, як ото <laughs> блогер-початківець. Ну нічого. Я думаю, що ті, хто зі мною вже давно, я думаю, що ви мене пробачите за, те, за такий е, факап мій, е, але обіцяю, що наступні влогмаси будуть ще кращими. Я думаю, що я цього тижня одужаю, дуже сподіваюсь. Якщо чесно, я вже дуже задовбалась хворіти, тому що десь з цим кашлем я десь в місяць. І чесно, він щось якось не проходить. Не знаю, може завтра або післязавтра я піду до лікаря, щоб вона мене послухала, бо це якийсь бред. Може, я щось не то приймаю, бо, ну, наче мені стає легше, але він не проходить, тобто я все одно кашляю. І іноді просто настільки вже задовбуєшся, що хочеться, хочеться пошвидше одужати. Я не, не люблю хворіти, це жахливо. І ви не хворієте, пийте вітаміни, я хоч вітаміни п'ю, але, бачите, все одно, все одно якісь, якесь жахіття. Але у мене є подарунок, який мені підніме настрій. Це зараз поїду за Євою до школи, приїдемо, якраз включать нам світло, заваримо собі какао чи що там заваримо, щось заваримо собі. І так як мені здається, що це Олін подарунок, я її спитаю, це какао чи це е, шоколад. Це треба їсти чи, чи кидати і заварювати каву. Тут просто нема паперу ніякого. Що це таке? Ну, я думаю, що це бомбочка, е, типу шоколадна, що треба чи молоком це, чи кавою. Я думаю, що це Оля.
On this Christmas Eve de Janeiro,
Ви напишіть, до речі, це Оля чи ні? Боже, дивіться, яка краса. Це ялиночка, це просто ще не наряжена, але таке світло приємне і, знаєте, навіть не хочеться іграшками наряжати.
I was dancing in the sudden summer rain, overflown with the Brazilian saudade, that happy grief and playful joyous pain, a never-ending yearning for your one and only love, though she's right there with you, right there in your arms.
Зай, зай, зай.